Всім привіт! Сьогодні у нас пила DeWalt DCS781. Може, хто дивився попереднє відео, у нас на об'єкті була кабельна пила DeWalt DCW727. У нас була проблема з втулкою. У нас був люфт в цій частині механізму, де робиться протяжка, і вона стукала, був замітний люфт. Ми звернулися в фірму, якою ми її купляли, і нам привезли на заміну ось таку кабельну, без кабельну, верніше, батарейну пилу. І поки з тою розбираються, може там буде заміна або просто обміняють на нову таку саму. Перше, що хочеться вам сказати, перед вами 50 тисяч гривень. Тобто вартість пили без акумулятора 50 тисяч гривень. Якщо це перевести в американські гривні, це 1250 доларів чи 13 тисяч крон, якщо ми говоримо про Швецію. Саме стільки коштує ця пила. І хто може бачив, в попередньому відео я зробив плюси і мінуси, виклав свою думку про плюси і мінуси пили. І, мабуть, найбільший мінус, чому я її не взяв би собі, а я взяв Макіту собі, це пила на фірмі, це був люфт в направляючій шині. Ось тут, в цьому місці в них, де з одного боку тільки пластмасова така сушка, направляюча, яка старається, і є люфт, а з цього боку підшипник. З цього боку, по-перше, ми бачимо, що діаметри різні. Це помітно зараз. І, можливо, якось була виправлена ситуація, бо люфту абсолютно немає. Дуже класно. Що можна сказати по пилі? Попрацював один день. Ну, я в захваті. Перше, це 305 диск, це трошки інше відчуття, коли тобі просто вистачає запасу прорізу на все, абсолютно. Немає ніяких проблем, що тобі щось складно розрізати, десь треба щось якось правильно підставити, виставити. Пила падає в обидві сторони, вправо і вліво від осі різу, є кути. Зліва наліво вона повертається, верніше вправо на 50 градусів, в ліву сторону на 60 градусів. Такі нюанси. Ну, тобто це ж приїхала машина Деволт, представник фірми привіз пилу, ну, напевно, якусь хорошу. І ось такі нюанси, як, зараз вам покажу. Кожух. Ось така ситуація. Направляйка для кожуха. Така ситуація. Язичок.
Така ситуація. Ну, як то кажуть, на швидкість не впливає. Кути, як і на попередній пилі, фіксуються автоматично на стандартних позиціях 0, 15, 22,5, 31,6, 35,3, а на цій пилі він не фіксується, на попередній фіксувався. Ну і, звісно, 45. І аналогічна ситуація в іншу сторону. Для того, щоб зафіксувати в якомусь нестандартному, потрібно, ось ми взяли 9 градусів, натиснути цю педальку. Оп, і все, пила зафіксована. Ну і відповідно в іншу сторону. <clears throat> Є ось такий тримач. Якщо чесно, не дуже зручна історія. Можна і справа, можна і зліва. Тому що потрібно дуже багато крутити. Якби було якесь стандартне, як от Makita є, чи є, припустимо, в Фестула, що можна різко опустити і різко підняти на висоту, яку вам потрібно. Але є, то добре. Краще, ніж коли немає. Для транспортування фіксується в такому положенні. Тут барабашик, тут кнопочка, барабашик і пила зафіксована. Щоб зафіксувати, відтягуємо, повертаємо, тут повертаємо і пила готова до роботи. Як завжди, в класиці американських інструментів кожен акумулятор потрібно забити, бо по-іншому він не сідає, там, допустимо, як, ну, Фестула теж важко, а от Makita чи Bosch, в них трохи м'якше можна це зробити. Або ж в Metabo. 305 диск — це просто чудо. Вага 25 кг без акумулятора. Акумулятор ще 1,5 кг, 26 кг. Ну, чесно, якщо у вас роботи, не знаю, для монтажу дверей, вікон, якихось таких мобільних робіт, які займають один-два невеликий проміжок часу, бо вам потрібно часто їздити між об'єктами, це, напевно, дуже важко, бо, ну, навіть не даремно тут дві ось такі ручки, досить потужні. Ось, бачите, такі тут люфт, не докрутили гаєчки. Тому що транспортувати дуже важко. Напевно, краще взяти щось менше, якщо у вас такі мобільні роботи. Взагалі, точно немає люфту в цьому напрямку виставляння кута. Це взагалі супер. Напевно ж, ну, звісно ж, верніше, такі ж самі фічі з пропилом.
Хто може побачити, досить цікава варіація виконання двигуна. То має деволтовські болгарки, досить потужні. Дуже схоже на двигун від болгарки, просто більш масивний. 3800 обертів на хвилину, тиск 305 мм, 30 мм посадочний діаметр. Але завдяки ось цьому рішенню від DeWalt можна пилити максимально, я вам зараз скажу точно. Завдяки такому рішенню максимальна глибина пропилу це 177 мм фактично. Це дуже багато. Ну, я не знаю, що можна на цій пилі пилити, щоб воно просто-напросто не влізло. Хіба вже йде мова про якісь балки перекриття 200 мм там, чи 300 мм. Але, ну, для таких речей, звісно, є пили ланцюгові. Це явно не робота для пили ось такого типу торцовочної. Підсвітка. Керування підсвіткою винесено на цю клавішу. Але вона дуже туго прожимається. Як бачите, навіть не спрацьовує зараз. А от спрацювало, виключилось. Чи може це? Да, це просто автоматично не вмикається, якщо пила не працює довгий час. Для того, щоб випадково не запустити пилу, такий страхувальний запобіжний язичок є. 9 ампер годин. Скажу чесно, сьогодні ще не заряджав, але напевно, що пізніше зроблю якесь коротке відео, шортс, і напишу, чи вистачає нам, до прикладу, на один день цілої роботи. Тому зараз наразі нічого не можу сказати. Мені можна зробити все: побудувати будинок від нуля до фінішу. 54 вольта, це безщітковий тип двигуна. Спробуємо щось попилити, напевно. Давайте зробимо трошки складнішу задачу. Ми пропилимо на 45 градусів. Щоб було видно, як наріжуть кут. Ну, прошу до уваги. Як виглядає кут вирізаний. Трошки, можливо, важко буде це показати, але тим не менше.
Ну, претензій взагалі немає, чесно. То це на швидкоруч, я сильно не притискав, не грався з тим. Це супер, дійсно супер. Потужності їй не бракує взагалі. Ось ми можемо скласти дане дерево два рази. Жодних проблем. Мені здається, що навіть під інерцію свого диску може вже пропалити після того, як ви зняли курок палець з курка запуску. Але є мінус батарейної системи. Я не можу зрозуміти, чого не вмикається пилосос, а він не вмикається, тому що у нас акумулятор. Він не <laughs> підключений до пилосмоку. І ось така ситуація. Вона вся в пилюці. Зверніть увагу на плавність запуску двигуна, диску, верніше, і на швидкість зупинки. Ну, приблизно 4 секунди. Ще раз. До 5, напевно. Ну, це краще, ніж на кабельній версії. Плавність пуску, ну, взагалі це інший рівень, тому що на попередній пилі кабельній воно досить сильно било. Коли ти запускав двигун, щось різав, вона дуже сильно била. Ну, верніше, дьоргала руку, і, ну, це трошки некомфортно. Тим більше, якщо люди тільки починають працювати або не дуже часто працюють з пилами, з такими дисками це трошки навіть страшно. Яка рецензія моя з приводу пили? Отже, висновки. 50 тисяч гривень або пила DeWalt на 305-му диску. Без батареї, ще раз. Батареї вам будуть коштувати дві батареї, зарядна станція, Fast Charge, приблизно $500. Тобто 2000 доларів за пилу DeWalt. Ну, об'єктивно мінусів немає. Тільки вага. Ну, але якщо ви хочете велику пилу з 305 диском, цього не уникнути. 2000 доларів за комплект, це без стола, на який стоїть підставка. Стіл ще, напевно, доларів 200, якщо не більше, бо цей збільшений десь близько 2 метри має, напевно, 2 метри 80, щось таке. Ну, це 2200, 2300 доларів за комплект. Чи вартує воно того? Ну, вартує того, якщо ви заробляєте гроші. Якщо ви хочете це купити, щоб різати дрова, абсолютно не вартує. Батарея і плюс, і мінус, бо ви мобільні, вам не потрібно ніякого живлення. Мінус, якщо у вас пилосмок, припустимо, навіть не фестул, то на фестулі на шлангу, чи можна винести кнопку в себе на На зап'ястя руки чи просто на пояс поставити, починаєте пилити, вімкнули фестуловський пилосмок, він працює, все витягує. Ну або ж Деволт купляти пилосмоки, але якщо чесно, з свого досвіду, ну, Фестул краще набагато і ліквідніше. Продати Фестул, продати Деволт — це дві різні речі. Ну, взагалі, пила класна, мені подобається. З приводу пилосмоку, ну, така ситуація. Отже, пила коштує свої гроші, я думаю, тому що конкуренти не набагато дешевші, є й дорожчі, звісно, версії, Milwaukee. Напевно, що Milwaukee на 254-му диску буду брати собі в власне користування. Буду купувати нову, може зроблю вам огляд. Кому цікаво, підписуйтесь. І до зустрічі в новому відео. Ось такий ще маленький тест. Дошка 195, наскільки на 45. Як вона пилить. А напевно, що ми ввімкнемо пилосмок цього разу. Ну, абсолютно жодних проблем. Взагалі, потужності вистачає навіть з запасом. Різ чистий. Звісно, в кінці на задній стороні це стандартна історія, коли вириває трошки дерево. Але по всій довжині. Хто може бачив попереднє відео, зверніть увагу, що на цій дошці немає цих хвильок. Напевно, треба трошки спозиціонувати дошку. Ось так. Там були ось такі хвильки. Одна, друга, третя, четверта. Це через те, що була якась вібрація на диску. Тобто пилу кидало і не зрозумів чого, тому що диск затягнутий добре, стоїть на своєму місці. Просто якась, напевно, бракована, напевно, що. Нам це скажуть трошки пізніше. З цією пилою таких проблем немає абсолютно, як ви бачите. Чистий різ. Не знаю, що вам ще важче можна попилити. Ну, чесно, для неї немає нічого неможливого.
Немає в мене якоїсь заготовки, там 150 на 150 деревини, щоб вам показати. Пила класна. Пила класна, важка, дорога. Є нюанси, це тільки ціна. Якщо будете бачити по знижкам, не знаю, напевно, якщо враховувати, що немає взагалі жодних мінусів, от тільки стільки, щоб я хотів, власне, у цієї пили, щоб направляюча шина, ось ця, яку ви бачите тут позаду мене, щоб вона була як в Макіти винесена чи в Фестул вперед. Тому що при таких габаритах вам потрібно, напевно, що, я вам зараз скажу точно, для роботи це 1,10 м простору. Ось звідси, з крайньої точки, коли ви до кінця тягнете, до початкової. Це тільки 1,10 м від пили. Ну, ще для вас якесь, напевно, сантиметрів там нехай 50. Тобто 1,60 м місця займає пила в працюючому стані, в робочому. Якщо б ця шина була винесена вперед, як це зроблено в Макіти, Фестул, ми б скоротили робоче місце мінімум на 25 см. Може, це комусь не суттєво, але якщо ви працюєте, якщо у вас одна пила, ви її використовуєте всюди, і в малих приміщеннях, в кімнатах, б'єте якісь там плінтуса, набиваєте листву, то в малих приміщеннях ви згадаєте, що вам потрібно відступати від стіни, вам потрібно бути обережним, щоб не зачепити нічого, ніякі стіни, не зробити жодних пошкоджень. Тому, напевно, тільки це мінус. Все решта просто супер. Я до сих пір не бачив, я не буду говорити за Фестул. Фестул класний, але він коштує як дві цих пили. Оця фіксація на градусах, яка взагалі жодним чином не збивається. В Макіти є така проблема. Супер. Класно. Ідеально. На 254-му диску я не бачив, не тестував цю пилу. Тільки знаю, що от я пробував в магазині, проходив поруч з деволтовською акумуляторною пилою на сама найменша, яка в них є в лінійці, 18-вольтна.
На 190 диску, не пам'ятаю чи точно, яке в неї ім'я, тобто номер, артикль. І в ній теж була присутня ситуація, проблема з направляйкою. Теж був люфт в лівій частині, як і в кабельній версії. Тому, якщо є можливість, просто пригляньтесь, якщо це вам не суттєво, можете брати, бо теж потужно, прикольно. Але я нею не працював. Тільки помітив, що є така ситуація, тому я собі буду брати Milwaukee. Батареї в мене є, такі флексволтовські для садового інструменту. Перехідник можна взяти, колгосп згідний, але купляти мілоковські батареї заради того, щоб користуватися тільки на пилі, коштів зайвих немає. Всім дякую.